Перша вимога до вас – це дотримання, суворе дотримання дисципліни. Є командир, їде з вами. Дивіться, щоб у нас дисципліна не шаталась. Друга вимога – це сухий закон. Ще раз наголошую на цьому, боєць зброєю повинен бути тверезий. Він повинен розуміти, що він робить. Ви відправляєтеся, 10 хлопців лишаються там ще на продовження. Ви відправляєтесь поки що на місяць. Будь ласка, дотримуйтесь цієї вимоги. Третя вимога, це, напевне, найголовніша, це дотримання особистої безпеки. Переживаєте за життя своє, свого товариша, поводження з боєприпасами, поводження зброєю. Прошу вас цього всього дотримуватися. Пам'ятайте про те, що ви сини України, про те, що там, на Сході, дивляться на вас, як на українців, і ви повинні своєю поведінкою, своїм достойною поведінкою підтвердити те, що люди повинні і хочуть, що ми хочемо жити в Україні. Не повинні, ми хочемо жити в Україні. А всі ми разом з вами є такими.
Той, що в дерево в'їхав, так?
Все наповняєш, скарби діб життя подателю, ти кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на вік. Святий, посіти, і зціли немочі наші, імене Твого ради. Серафимів, незрівнянно славніший від серафимів, що без
Христос, істинний Бог наш, молитвами.
Рівняйсь! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Вільно!
Ну, кому так дам? Ой, таке так, моя
Борискович, ти що плачеш? Борискович, ти що плачеш? Хочеш туди?